Привіт. Чуваки, я зовсім не розуміюсь на живопису. Від слова зовсім. Так, на рівні подобається, не подобається. Чому подобається, ніколи не поясню. Чому не подобається, інколи можу, але тільки інколи. Малювати не вмію зовсім, навіть лінію рівно не проведу. Отже, профан. А ось історія мистецтва мені цікава. Як частина історії взагалі, або як частина історії ідей. Біографії художників захоплюють іноді більше, ніж пригодницькі романи. Їх шлях до успіху повчальніший, ніж деякі тренінги з мотивації та лідерства. Вплив деяких творів мистецтва на нашу цивілізацію величезний, але причини цього впливу маловідомі і малозрозумілі, ну принаймні для таких профанів, як я. Одним із таких витворів мистецтва є «Чорний квадрат» Казіміра Малевича. Про «Чорний квадрат» знають усі. І, мабуть, усі запитують, а в чому прикол? В чому велич, якщо так зможе навіть дитина? Є різні відповіді на це питання, від самих простих, простий розвод, до більш вишуканих, наприклад, той, хто перший створив, тому і слава. Ну, є іронічні. Намалювати ти так зможеш, але ти так продай. Не знаю, як вас, але мене такі відповіді не задовольняють. Тому, послухав, що розумні люди кажуть, почитав літературку і зробив якісь висновки. Якщо хочете, розповім. Почну трохи здалеку. Уявіть, ви народились десь всередині дев'ятнадцятого сторіччя. У вас є хист, тяга, а хтось каже і талант до малювання. Сразу обмовлюсь. Художники кажуть, що вони свої картини пишуть, але я ж вам казав, що я профан, тому іноді буду казати малюють. Не судіть строго. Але мало того, що, що в тебе талант, в тебе ще й амбіції, і ще й раціональне мислення, і тобі хочеться величі. І ти розумієш, що після Рафаеля малювати так, як Рафаель, нема ніякого сенсу. Краще ти не зможеш. Вершина, пік. Але багато хто малює. Чому? Тому що в Європі величезна кількість замків і палаців, і в кожному з них величезна кількість кімнат і залів. І все хочеться прикрасити. І не аби чим, а витворами мистецтва. А що таке мистецтво? Більшість розуміють так, як я. Ну ніяк. Тому потрібно спитати у тих, хто знає. А хто знає? А знають в Парижі, в Академії мистецтв. Тому якщо сказали академіки, оце мистецтво, купляй, вішай на стіну. Перед хлопцями буде не соромно. А якщо кажуть, що фуфло, то й гроші не витрачай. А академіки кажуть, потрібно як Рафаель. Відра краски, величезні холсти і спеціальні сюжети, античні чи біблійські, чи може портрет, чи може натюрморт, а ще фотографію придумали. Зовсім облом.
Тому, якщо хочеш бути професійним художником, мати гроші, славу і закази, малюй, як кажуть академіки, нудьга і безнадія. З цієї нудьги і з'явилось сучасне мистецтво. І воно сразу потребувало пояснень. Чому? Тому що пояснювати, чому Рафаель малює так, як він малює, не потрібно. І так все зрозуміло. Ярко, реалістично, піднесено. А ось ви малюєте якусь хрень і вважаєте, що це мистецтво. Поясніть, будь ласка. І вони пояснили, у мистецтві неважливо стилі, матеріали, форми. Мистецтво – це ідея. Спочатку філософія, ідея, концепт, а вже потім фарба і холсти. Тому сучасне мистецтво і називають концептуальним. Тому в нього так багато різноманітних ізмів. Імпресіонізм, дадаїзм, примітивізм, кубізм тощо. І взагалі, завдання художника не в тім, щоб зробити публіці естетичне задоволення, а щоб поняти і пояснити світ. Я не планую переказувати всю історію сучасного мистецтва, але про деякі ідеї і про те, як вони вплинули на форми і стилі, кілька прикладів розповім. Почалося все з імпресіоністів. Ну, припустимо, ви вийшли в місто і побачили купку городян або воду річки, що грає під сонцем. Тобі здалося цікавим, ти піймав враження, так намалюй своє враження. Але це потрібно робити швидко. Люди можуть розійтись, сонце може зайти. Тому з'являються нові техніки, які несумісні з високим стилем. Ван Гог захотів більшого. Він захотів зобразити не враження, а почуття. Не те, що ти бачиш, а те, що ти відчув. Твій внутрішній стан, що змінився від побаченого. Звідки, наприклад, береться червона трава? Ну, вийди на сонечко десь у Єгипті. Постій десять хвилин без панамки з заплющеними очима, потім очі розплющи, і ти побачиш, якою буває трава. А якщо для передачі сильного почуття потрібно спотворити форму чи колір, не стримуй себе, спотворюй. Найкращий приклад – це крик Мунку. Сезан раптом зрозумів, що людини два ока. Із різного ока різні картинки. І кожен бачить то, що він бачить. І тоді чим ми бачимо? Очами або мозоком. І якщо хтось дивиться на фермерський двір, то хтось бачить сарай, а хтось бачить курку, а хтось бачить дочку фермера. І він намагався передати це в своїх роботах. Іншим його прозрінням, що вплинуло на подальший розвиток мистецтва, стало усвідомлення того, що будь-який об'єкт – це або геометрична фігура, або кілька геометричних фігур, і тому зображувати їх треба відповідно. Пікассо якось пожартував, що малювати як Рафаель він навчився за чотири роки, а потім все життя вчився малювати як дитина. Чувака просто порвала виставка африканських масок. Зроблені із шматка древесини, шматком каміння, а все зрозуміло. Тоді навіщо деталі? Так виник примітивізм. А ще він стояв біля витоків кубізму. Більшість вважає, що це просто набір геометричних фігур на холсті. Але це не так. Ідея в тому, що ми не можемо бачити об'єкт в цілому. Подивіться на будинок. Що ви бачите? Щонайбільше дві стіни і шматок даху. А що потрібно, щоб побачити об'єкт в цілому? Його потрібно розкласти на деталі і намалювати їх в одній площині. А як ми вчули від Сезана, кожен об'єкт – це геометричні фігури. Так з'являється кубізм. Але будинок – це просто, а якщо вам потрібно намалювати скрипку? Не знаю, як ви, але я скільки не намагався, цілого на холстах кубістів не побачив. Ну, мабуть, тому що повний профан. Кандинський взагалі захотів намалювати музику. А як це зробити? Тут Фрейд на допомогу своєчасно з'явився. Потрібно, каже Кандинський, виключити з мистецтва свідомість, а малювати свої картини виключно на підсвідомості. Хтось скаже, що це чисті галюцинації, але ж як гарно. На цьому з прикладами все. Гадаю, все зрозуміло. Далі тільки чорний квадрат. В історії з чорним квадратом, мені здається, потрібно відповісти на три питання. Перше, що це було? Друге, в чому прорив? І третє, як це вплинуло на розвиток людства. Підемо по порядку. Малевич багато говорив про чорний квадрат. Він експериментував в тій області, де зустрічається здоровий глузд і абсурд. Він рекомендував глядачеві використовувати підсвідомість. І тоді, тоді ви зможете побачити на його полотні все життя і весь всесвіт. Керуючись досвідом неупередженості, верховенством чистого почуття, ви побачите чорну дірку, яка засмоктує все суще. Пізнаєте світло і темряву, життя і смерть. Ви відчуєте, як квадрат пливе у всесвіті не підвласний силі тяжіння. Ви розпізнаєте істину і здійсните стрибок у темряву. Відчули, побачили, розпізнали? Я ні. Такова доля профанів. Але все рівно я вважаю чорний квадрат крутим. І навіть революційний. Чому? Є дві причини. Перше. Малевич звільнив мистецтво від об'єкта. Живопис повинен зображувати людей, предмети, пейзажі. Чорний квадрат нічого не зображує. Проте це мистецтво. Відтепер митець може бачити все, що йому хочеться, незважаючи на реальність. І це прорив. По-друге, Малевич змінив традиційні стосунки між публікою і художником. Споконвіку публіка оцінювала картину. Гарна, погана, подобається, не подобається, море в тебе не того кольору, тут потрібно яскравіше і таке інше. А тут ти приходиш на виставку, а там висить чорний квадрат на білому фоні. Напевно, є якийсь прихований зміст, а якщо є, то який? А чого чорний квадрат? А чого фон білий? Мозок починає працювати, з'являються думки, з'являються припущення, з'являються асоціації. І ось художник уже не обслуга, чиє завдання догодити смаку профана. Він уже чаклун, він уже шаман, він втягує публіку в інтелектуальну гру. І правила цієї гри пише художник. І останнє, як це вплинуло на розвиток людства? Уявіть собі, ви купуєте ноутбук, відкриваєте коробку, і що ви там бачите?
Ви бачите там чорний квадрат. Ви берете телефон, дивитесь на екран свого монітора, дивитесь телевізор, дивитесь на планшет. Нічого не нагадує? Я знаю, що ви люди раціональні. Чувак, скажете ви, до чого тут Малевич? Форма екранів сучасних гаджетів така, тому що так природно і тому що так зручно. Про зручність скажу одразу: зручно те, до чого звик. А ось щодо природності, я теж так думав, поки не згадав по-справжньому природні форми моніторів. Пам'ятаєте, на чому Баба Яга крутила свої відосики? Блюдца чи бочка з дощовою водою? А пам'ятаєте відео шари із фантастичних фільмів? Так-так. Та й форма перших екранів телевізорів теж на щось натякає. Оце природно. А те, що ми маємо зараз, це результат роботи геніальних дизайнерів. Наприклад, таких, як Джонатан Айв, генеральний дизайнер компанії Apple. Це вони змогли перетворити зовсім не сексуальні предмети на об'єкти пристрасті. Ви ж розумієте, що ажіотаж, який створюється з виходом кожного нового айфона, він же виникає не тому, що у людей зламались всі старі гаджети, і не тому, що кожен наступний айфон технологічніший за попереднього. Ну ви ж це знаєте. І в чому запорука цього неймовірного дизайнерського успіха? В простоті, чуваки, в простоті. І чим надихались ці геніальні дизайнери? Квадратом, чуваки, квадратом. І йдеться не тільки про гаджети. Подивіться навкруги. Світом править мінімалізм. Світом править простота. Відсутність надмірності і естетична економність давно є ознакою інтелекту і вишуканості. Сучасних дизайнерів надихає простота. А хто приніс простоту в світ? Тепер ви знаєте. На цьому все, чуваки, я вас розважав. Багато від вас не прошу. Поставте лайк, підпишіться, напишіть комент. Тепер все. Пока.